Олег Ляшко, Радикальна партія. Фракція Радикальної партії голосувала за так званий закон Савченко, по якому термін перебування в ув'язненні зараховується день за два. Я хочу визнати перед усіма громадянами: голосування нашої фракції за цей закон – це була помилка. Ми зробили помилку, на жаль, у цьому парламенті багато робиться помилок. Я хочу вибачитися перед батьками дівчат, які були зґвалтовані тими насильниками, які вийшли по цьому закону. Я хочу вибачитися перед батьками дітей, які були вбиті тими, хто вийшов по цьому закону. Це велика помилка. З одного боку, є маса людей, які сидять незаконно. І ми маємо вирішувати цю проблему. Але ми не можемо випускати на волю убивць, ґвалтівників, насильників. Понад тридцять людей були вбиті злочинцями, які достроково вийшли на волю. Якби ми не проголосували цей закон, вони б сиділи в тюрмі і більше тридцяти українців залишились би живі. Дванадцятеро українських дівчат було зґвалтовано злочинцями, які достроково вийшли на волю. Ми маємо виправити сьогодні цю помилку. Убивці, ґвалтівники мають сидіти в тюрмі, а не ґвалтувати українців і вбивати українців. В сьогоднішніх умовах фактично бездії правоохоронної системи достроковий випуск на волю злочинців – це наша вина. Ми маємо її зараз виправити. Убивці і ґвалтівники мають бути в тюрмі, а не на волі.
Дякую. І від "Батьківщини" слово надається Надії Савченко. І репліка, згадували прізвище Савченко. Будь ласка, дві хвилини включіть Надії Савченко. Через дві хвилини перейдемо до прийняття рішення. Заходіть в зал, будь ласка. Прошу, пані Надія.
Те, що народні депутати визнають самі, що вони барани, це наша проблема. Закон, коли проголосували, треба було доопрацьовувати, а не лінуватися, а потім скидати на нього всіх собак. У в'язниці сидить шістдесят дев'ять тисяч. шість тисяч дев'ятсот дев'яносто два вийшло по закону Савченко, як ви говорите. Рецидив скоїло сто вісімдесят сім. Рецидив є завжди, це десять відсотків, коли б хто не вийшов. Вони б не вийшли зараз, вони б вийшли пізніше. Стаття двадцять друга Конституції України. Закон не може бути прийнятий на погіршення прав людини. Ви зараз цими двома законами погіршуєте права людини. Цим законом можуть користуватися в'язні дійсно, якщо будуть затягувати час. Але для цього треба було не лінуватися, а почати змінювати Кримінальний кодекс, ка пе ка І робити нормальну судову реформу. Можна дати півроку на розслідування. Цей закон був в першу чергу для того, щоб слідство не проводилося вічно і не робило безчинства саме ментовська держава. Е, для того, щоб, е, для того, щоб рецидив, ви говорите, я вам поясню. Рецидив – це ті люди, на яких простіше всього, якщо один раз людина відсиділа, простіше всього ментам скинути всіх собак, щоб не шукати відповідального дійсно злочинця. Простіше всього в районі знайти того хлопця, який відсидів, наприклад, там, не знаю, за якесь пограбування легке, і накидати йому вбивство, зґвалтування і все решта. Виламати руки, і він піде як рецидив. Ви не захищаєте і ви не розбираєтесь справедливо. Ви політично спекулюєте і доводите людям ще раз всім, що ви барани, тільки один баран крутіше роги й другого. Насправді барани всі. Мені шкода, що в мене не було змоги в тюрмі дійсно відпрацювати цей закон далі. І в мене немає юридичної освіти, яка є, напевно, в більшості з цих присутніх в цьому залі, для того, щоб довести щось хороше до кінця, а не ламати і не вибивати тільки тому, що вам ліньки і вас влаштовує така система. Вітаю вас ще раз. Народ ще раз зрозумів, що ви йдете до дна.
Шановні колеги, обговорення завершене. Я зараз ще пояснюю, колеги, загальну логіку. Від "Блоку Петра Порошенка" ще не було виступу, так? Будь ласка, одну хвилину, "Блок Петра Порошенка", Ірина Луценко.
Повідомляю, повідомляю козам, які зайшли за допомогою світової спільноти в цей парламент. Більше шістдесяти тисяч амністованих і випущених зеків з Росії зараз воюють і вбивають наших солдат. Ті рецидивісти, які були випущені під помилки і